Персона нон грата. Служба безпеки України на три роки заборонила в'їзд до України скандальному телеведучому Отару Кушанашвілі. Перш ніж потрапити до списку небажаних осіб, опальний журналіст та шоумен встиг відвідати Київ і озвучити нам свою справжню позицію стосовно російсько-українських питань. Те, що ви почуєте, вас здивує. На хвилі успіхом! Політики, зірки та спортсмени вітають з днем народження інформаційну радіостанцію. Дізнаємось останні вісті. Давно ми не бачилися, незважаючи на те, що ви грузин, все своє життя і кар'єру ви збудували саме в Росії. Зараз росіяни зрідка приїжджають в Україну, зважаючи на стосунки між Україною і Росією, війну, анексію Криму.
Ну, во-первых, я знаю значение слова «аннексия». Во-вторых, я знаю слово «аншлюс». Это все равно, что присвоить себе Кенигсберг Германии и сказать, что Калининград их город. Это моя принципиальная позиция. Я отношусь к тем, кто знает, что нельзя женщину сажать в тюрьму на двадцать три года, на двадцать два. Если я образно сейчас сказал. Ну, понятно, о ком я говорю. Я отношусь...
Про Надію Савченко.
Я, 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 я про Савченко говорю. Если у президента доверенное лицо Тимати, кто это за президент? Если у президента доверенное лицо Лепс, какой это президент? Нельзя в течение одного вечера алкогольного в ресторане решить, что Крым твой. Нельзя. Есть международное право. Я просто, я просто знаю, это две тысячи восьмой год, когда Грузии моей также решали момент.
Із паном Саакашвілі у вас старі рахунки.
Однако, а, а вы знаете, что он мой однокурсник? Нет. Он мой однокурсник. Я уехал в армию служить, а он остался. Он всегда был. Он чудовый парень.
Зважаючи на вашу позицію, як живеться в Росії?
Я, поверь мне, я неприкасаемый.
Приміром, Сергій Лазарєв, коли дав нам інтерв'ю і достатньо чітко висловив свою позицію, потім казав, що все змонтовано і все неправда. Для тебя Крым – это Россия?
Для меня нет. Для меня нет. Я привык так, что я, я приезжаю там вот в Ялту, для меня это Украина.
Лазарев сказал правильно здесь, потом испугался, потому что он думал, что на его карьере поставлен крест. Я понимаю его. К нему подходили Пригожин, Валерия. Ах ты, меня не трогают, потому что с меня нечего взять.
Після виступу Джамали на національному відборі Євробачення ви висловили активну підтримку. Сказали про те, що Джамала поїде перемагати. І що Сергію Лазарєву вже більше нема чого робити на Євробаченні.
Ну, во-первых, очень, очень слабая, очень киркоровская песня. Знаешь, как я был пять лет женат и пять лет дружил с Киркоровым. Я не знаю, что из этого хуже. А теперь я знаю. Пять лет дружбы с Киркоровым. Он перепродюсирует даже Осадчую до смерти. Вот. Я думаю, что у Джамалы песня одна из самых сильных, которых я...
У російській думі взагалі просили заборонити Джамалі співати цю пісню на Євробаченні.
Кто может судить, что она должна петь, кто? Педики, сидящие в Госдуме? Педики, сосущие головы, друзья Гоши Куценко? Кто может судить, что артист поет? Она все-таки выдающаяся певица, выдающаяся певица.
Музика єднає. Насолоджується виступом гурту «Піанобой» нардепи-опоненти Юрій Мірошниченко та Борислав Береза.
У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики «Браво!». Персональный самолет мне выделил народ, а что имею право на животу, да-да-да-да-да-да, набью тату, слуга народа.
Бориславе, не для кого не секрет, що ви іудей, а днями весь іудейський народ святкував свято Пурим. Це такий іудейський карнавал. Чи є в вашій родині традиції святкування?
Кожний справжній іудей повинен напитися в зюзю. Та, це, ну, це дійсно так є. В Пурим повинен кожен день напитися так, щоб він не бачив, хто сидить напроти нього. До такого, ну так, таке є. А потім, потім всі святкують вже до кінця.
Ну, судячи з того, що ви сьогодні непогано виглядаєте, я так розумію, що цієї традиції напитися ви все ж таки вирішили не дотримуватися.
Розумієте, я не дуже, не дуже люблю алкоголь, але свят, свято відмічаю.
Коли ви балотувалися у мери, багато говорили, що у вас є ізраїльський паспорт. Зрештою, ви відповіли, що його немає.
Відповіла посольство Ізраїля офіційно. І взагалі це був перший випадок в Україні, коли посольство Ізраїля підтвердило, що у людини немає ізраїльського громадянства.
У іудеїв є традиція, коли дружина приймає іудаїзм так само, як і чоловік. Тричі жінці мають відмовити у синагозі, потім все ж таки жінка приходить четверте, і в неї вже приймають іспит.
Це називається гіюр. Так, є така традиція, але це коли жінка хоче перейти в інше віросповідання, таке є.
Це не про вашу родину. Ні?
Ні, не про наш.
Ви...